Всім привіт! Нарешті збулася мрія ідіота. Дивіться, що я знайшов. Правда, це, я так розумію, практично музейний комплекс. І ці бджоли і є музейними експонатами. Але що я знайшов? Посеред полів фермерської землі, багатоповерхівок і супермаркетів. Тут є справжня пасіка. Так, вона невеличка. Ця справжня пасіка — це тільки дві бджолородини. Але дивіться, яка тут краса. Тут гудуть бджоли, я вам скажу, із сімей просто обалденно пахне медом. двадцять п'яте вересня. Є бджоли в Фінляндії і навіть в столичному регіоні теж є. Дасть Бог, будуть вони і в мене. Дякую всім за увагу та терпіння.